Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про красу, а саме про красу у віршах, про красу природи у цих віршах. Запрошую вас у цікавий світ творчості Тараса Шевченка. Зараз я познайомлю вас з ним.
Тарас Шевченко – це відомий український поет, художник та патріот України. В одній із таких хат морозної темної ночі в бідній кріпацькій родині народилося немовля, якого назвали Тарасиком. Тарас ріс розумним хлопчиком. Він був пустотливим, допитливим, мрійливим, мав феноменальну пам'ять. Він дуже любив природу та пісні. А ще він обожнював малювати. Дитинство хлопчини було дуже тяжке. Він змалку тяжко працював, пас ягнят, іноді доводилося жебракувати. Багато труднощів довелося здолати Тарасу, щоб стати вільною людиною. Людиною з великої літери. А зараз ми з вами послухаємо вірш, написаний Тарасом Шевченком. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Дуже ніжний, тендітний вірш ми з вами прослухали. Діти, скажіть, про що цей вірш? Так, вірш про калину. Діти, подивіться, як тому, що зацвіла калина, зраділа пташечка та дівчина. Одна защебетала, інша вийшла подивитись. Головне в цьому вірші любо-любо стало. Ця маленька частина віршу показує нам, як потрібно радіти звичайним речам, які відбуваються на нашій рідній землі. Чому у вірші використано саме кущ калини? Діти, тому що калина – це дерево українського роду, вона символізує життя, вогонь. Калина – це уособлення дому, батьків, усього рідного. Ось так. Сподіваюсь, що вам було цікаво. До наступних зустрічей. До побачення, діти!